Star Guest.
Кукуськи мої хороші, я вам розповідала, що в мене сьогодні буде просто неймовірна, класна виконавиця і гостя. І я вже знаю, що ви знаєте, хто це, тому що ми весь інстаграм вам прожужжали, і це в нас Liya Li, привіт!
Привіт!
Рада тебе бачити.
А я дуже-дуже.
Я знаю, що ти в нас вже, здається, була, але не тут і не зі мною.
Була, звісно, була. Да, на жаль.
<laughs> А ти...
Але я сьогодні дуже рада тебе бачити. Дуже приємно познайомитись.
Да, я тебе рада. Все, до побачення, ефір закінчено. <laughs> Ефір закінчено. Лія, скажи, будь ласка, це твоє справжнє ім'я? Де ти його взяла? Хто тебе так назвав?
Відкопала, так мене батьки назвали. Насправді моє ім'я Лілія повне.
Ага.
Тому вийшло, що прийшлось розділити. Liya Li, Лілія. Зрозуміли?
Угу.
Лі, Лія. І я його задом наперед.
Ну так, <laughs> для тупих пояснюю.
<laughs>
Ну, ні, не для тупих, у нас всі дуже розумні.
Да, всі, звісно.
Скажи мені, ти там щось сторіз?
Знімала сторіку, щоб бачили люди, що ми тут працюємо.
Боже, ці артисти просто неможливо, вони, знаєш, чоловік-оркестр. Лія, розкажи, будь ласка, як ти взагалі стала співачкою?
Да.
Коли так сталося, що ти стала співачкою? Я тебе просто, ну, я чула твої пісні, але, можливо, хтось з тобою ще не знайомий, то давай тебе будемо знайомити.
Давай будемо знайомити.
Як так сталося, що ти...
Як так сталося з самого дитинства? Ну, як завжди, музична школа, університет, інститут і все, ну, все, що можна було.
Ким ти мріяла стати?
Ти знаєш, якось воно не мріялось, воно все якось йшло по плану. Типу, я і з самого дитинства грала і якісь спектаклі і в шкільних, і, знаєте, як то в дитячому клубі, типу, на той же час я ж жила.
Мама тебе заставляла, чи ти сама якось така, ні, я...
Ні, все сама, я сама, мене навіть ніхто нікуди не направляв. Ось тільки
На кого ти рівнялась? На Вірку Сердючку? <laughs> Бо, ти знаєш, я дуже хотіла стати схожою на... <laughs> Ой, Боже, спаси.
<laughs> на Вірку Сердючку, да?
Прикинь.
О, ну це ж гарно, вона ж класна, вона ж задорна.
Вона, ну, не то, що задорна, да, ну, от таке. А от
А я не хотіла ні на кого бути схожою і навіть ні на кого, от як зараз мені кажуть, а хто твій...
навіть на Павла Зіброва теж ні.
Ні, ти вуса дуже, знаєш, так. <laughs> Да.
Незручно, там щекоче.
А так я є Liya Li, я своя собі, знаєш, мені комфортно бути в своєму амплуа.
Угу.
Ось, тому, що хочу насправді сказати, що саме сольний свій проект, сольну кар'єру я розпочала у 2018 році з пісні «Полум'яний цвіт». Ось, потім ми записали цілий альбом «Нірвана», і ось звідти вже пішло так, знаєш, більш гаряче-гаряче.
То це пісня, яку ми сьогодні будемо представляти. Да, ми сьогодні будемо представляти новий трек.
Якщо що.
<laughs> Якщо що, да. Це вона в тебе яка по рахунку?
Якщо чесно, навіть не рахувала. Ну, мабуть, вже там десь 16-17.
О, непогано, ти ж можеш прям сольник.
Да, я вже хочу, а вже скоро.
А коли? Скоро де?
Ну, де я не кажу ще точно, тому що плануємо дійсно, з організаторами вже зустрічалися і плануємо прям, ну, не буду загадувати вам, ну, прям скоро повсюди, по всій країні.
Ну, ми тоді чекаємо анонсів,
Так, я зараз вирішила, знаєте, як повернутися в творчий стан і вже там дайте прийти в себе місяць, і дійсно будуть концерти, так.
запрошень. Я хочу тут трохи людям нагадати, де вони такі думають, так, щось Liya Li, ну щось дуже, дуже знайомо, десь я бачив, чув. А ще був такий гурт, дует Ахверистки, да.
Аферистки. <laughs> І там ми співали на матрасіку, до Стасіки, да.
Стасіки, Стасіки, да. У мене друг, я йому вічно цю пісню до сих пір співаю, він мене так і підписаний, Стасік на матрасик.
О, бачите, як круто.
<laughs> Це серйозно, Стас, тобі привіт.
Так, і це якраз в ті роки, да? Боже, як це було довго, давно.
Чекай, а коли це було?
Я не пам'ятаю, знаю, да, це не будемо говорити, але точно знаю, що це було до війни.
Не палімося, не палімося. До війни. Давай так, до війни.
І в той рік ми співали якраз Стасіки, і я була на Холостяку. Ось так.
О, про холостяк. Ну, зараз ми і пісню послухаємо, але про холостяк, всім цікаво. Ти була на п'ятому, чекай, хто там був ти?
П'ятий Сергій Мельник, футболіст. <laughs>
Гол забила йому? <laughs> Ні?
Скажу, не дійшло.
Ні, ну там хоча б штангу дала.
Ну, таке було.
Да?
Ну, скажу чесно, це, мабуть, ну, не буду, ладно, ображати, найпоганий мій проєкт в житті, але
Але він тобі дав поштовх до блогерства, чи я помиляюсь?
так, він мене до цього штовхнув гарненько, і за день в мене тоді просто за день прийшло 25 тисяч підписників, ну і вже далі почало розвиватися, розвиватися більше.
Яку тобі каку найбільше писали? От ти стала блогером, да? Ти стала публічною персоною ще більше.
Так.
І що на тебе посипалось? Понятно, хейт. Понятно?
Дуже сипалось те, що як я могла прийти на холостяк, маючи хлопця.
Що тобі писали найбільше?
Але ж у мене не було хлопця.
А звідки вони взяли, що у тебе був хлопець?
Ну, вони взяли стару інформацію. Якщо проект почався в мене в грудні, то в мене кастинги були в червні, наприклад. Знаєте, ну, типу, така ситуація, коли півроку між зйомками, і, звісно, я ж, как би, людина вільна, у всіх там були колишні, да?
Угу.
І вони взяли того колишнього, прив'язали мені його в грудні, коли вже я не була. Ну, таке.
Ну, скандали, скандали, інтриги, розслідування, все як ми любимо.
Ну, це шоу, це ж в першу чергу шоу, як вони кажуть.
Коротше, ну з тих холостяків, ну цих мужиків, потім про них ще поговоримо. Скажи, ти на таксі приїхала?
Скажу чесно, ні.
Ні, на машині.
<laughs> Ні, на машині.
А чу пісня про таксі?
Ну, тому що, знаєш, хочеться сісти в таксі, коли тебе ніхто не чіпає, да, коли я собі можу розслабити свої булочки, сісти і поплакати, поспівати, як було.
Коли ти бухенька.
А зараз, насправді, я вже не плачу, я кайфую від свого життя.
І сьогодні ти презентуєш трек, я перейшла тут на офіціоз, <laughs> трек «Таксі» у виконанні Liya Li.
Liya Li.
І ще про творчі плани теж запитаю, але в тебе є 7 секунд, аби 6, аби представити свій трек, і будемо його слухати, і далі ще поговоримо.
Слухайте на всіх радіостанціях країни Happy Radio.
Таксі у найкраще моє життя. За своє щастя сьогодні я п'ю до дна.
Ну, по-перше, і по-друге, і по-третє, і по-десяте, тебе вітаю з прем'єрою на Happy Radio.
Дякую.
Ми нарешті почули, побачили. Я в тебе вже тут питала, де ви взяли жовте таксі в Києві? Ви ж в Києві знімали?
Ой, то жовте таксі нам, да, було дуже дороге.
Серйозно?
<laughs> Воно одне просто дійсно таке, яке хотілося, знаєте, як в пісні перенести саме ось це таксі, яке ми всі бачили собі в голові в американських фільмах і так далі.
Угу.
І воно да, може і в Лондоні.
В Лондоні.
А ось, тому воно дійсно було в нас одне, і це студійне кіно таке для фільмів, здається, воно тільки під оренду. Це воно там старих років ще тих, можна сказати. І знайшли ми таке, да.
Розкажи трохи про пісню. Ти її сама писала, не сама.
Не сама, не сама.
Чого саме така пісня? Чого саме отак
Чому саме так?
от ніжна і, ну, знаєш, як кажуть, сапліва трошки, але в хорошому сенсі цього слова, бо трек мені справді сподобався.
Сапліво, да. Дякую. Ну, насправді, пісню мені написав Ігначенко Андрій, X Music Production, він мені написав весь альбом «Нірвана». В принципі, він знає мої вподобання, але я приїхала до нього взагалі з другою піснею на запис. Просто він там, ну, знає мою історію життя. Він каже: Ліка, давай я тобі покажу.
Ліка.
Да, Ліка, Лічка моя.
Ліка, ліка, лічка.
Да, каже, давай я тобі покажу класний трек. Ми з жінкою своєю, ну, він з дружиною Оленою своєю написав цей трек. І я коли його відчула, я кажу одразу, давай бігом на студію. Я зайшла, почала його співати, приспів. І знаєш, я вже вийшла, все, загорілась. Все, я розуміла, що це просто не те, що попадання в сотку, да, це там просто, да, і це дійсно мій трек повністю з моїми емоціями, з тим, що я дійсно прожила.
В десятку.
Я ж, може, хтось не знає, на Happy Radio, що я ще 4 роки назад вже майже пішла вагітною від свого нареченого. Тому ці роки були...
Смілива дівчина, я вам скажу.
Да. Це було дуже важко, дійсно, і важко виховувати дитину одній, і плюс війна, і все наклалося на кучу, і було дуже важко мені. І дійсно роки були такі, знаєш, що переживала важкий час, ну, в принципі, як всі українці. Тому з цим треком вирішила якраз і повертатися, тому що саме, знаєш, як закрити цей гештальт, щоб вже поставити.
Закрила?
Закрила, і я дійсно кайфую від того, тому що багато в Тіктоці, багато в Інстаграмі у мене підписників, вони всі пишуть, що як торкає. Да-да-да, ви там <laughs> підписались, колокольчик, <laughs> да, коментар.
Бігом, бігом, вже і зараз.
І дівчата пишуть, як відкликається, це круто.
А що ще пишуть? Скільки, ну от вони дивляться, вони пишуть, знімають щось.
От знаєте, що насправді, да.
Які відео знімають в Тіктоці на цю пісню? Тобто вони просто щось там дергаються, співають, типу, чи якісь прям сердечні?
Є класні ліричні, є сердечні, дехто плаче, дехто їде в таксі, знімає, їде хто взагалі був такий прикол, як на коняці їдуть. <laughs> Це дуже було смішно.
Коняка, да?
Да, коняка, от. Але реально багато живих.
Слідуючий трек «Кінь».
Кінь, да, про коня. <laughs> Це дуже смішно. Ось, тому далі хочу сказати ще, що дуже взагалі є обично, знаєте, як хейтять. А ось з цим треком ще жодного.
Прям дивно, да, якось?
Да, і мені така, думаю, це що, зовсім хіт чи що? <laughs> Але сьогодні я вам хочу похвастатись, да, ми...
Я була перша, чи що? Хто тут <laughs> про коня?
Ні-ні-ні, ми на 26-му місці у трендах в Ютубі. То, будь ласка, аплодисменти, дякую, оплески.
Вау, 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 вау. Ну, ми тебе вітаємо. Ну, і, до речі, якщо ти хочеш бути у нас, ти там, ну, в тренді, <laughs> у чарті, треба, аби твій трек замовляли.
Дякую. Да. Так.
Оце от нагадую людям, нехай замовляють трек «Таксі» на Happy Radio.
Ага, люди, будь ласка, Happy Radio, замовляйте трек, і я буду також тут, у трендах.
І потрапить, да, і буде в чарті, у трендах, да?
Так.
А раптом, все може бути.
А що, у Тіктоці в трендах, в рекомендованих багато заходять, відео дуже багато, вже до 4 тисяч ми дійшли. Тому, ну, я рахую, що для такого трека, для мого повернення, можна так сказати, що мене не було 3 роки на арені цирку. <laughs> Ось, але да, без коня.
Без коня.
То я ось тут зараз і хочу сказати, що мені дійсно приємно, що людям подобається і відкликається.
Ти сказала, що 4, да, роки тому ти зробила такий крок, стала мама, яка виховує сама дитину, і тоді ти створила фонд чи якийсь «Не зламати».
Ну да. Так. Не зламати, дати.
Це платформа соціальна, да? Угу.
Так, ми її створили, зараз трішки притихло, тому що, чесно, я не все вспіваю і встигаю, так як я одна все роблю, сил багато йде і на дитину, приділити часу і на себе, і ще на бізнес, де треба заробляти кошти.
Доня якось допомагає?
Доня, та, підтримкою своєю, мамочка, я люблю тебе дуже.
Співає пісню, ні?
Да, от що, що, а пісню співаємо. Тільки сідаємо в авто, і вона одразу: мамочка, включи мені свою пісню.
О.
І це дуже класно, дуже приємно, тому що і вона співає, і підтримка така моя. Тому...
Це дуже мило, слухай, але знаєш що, я від тебе не відстану, поки <laughs> тебе не помучу. Мене тут нехай всі... <laughs> Ну, в принципі, не те, що помучу, в нас є така історія, як детектор адекватності. Я тобі питання, я тобі слово, ти мені 10, <laughs> знаєш?
А ну, да-да-да, давай така. <laughs> Да-да-да. Да-да-да.
Да? Ти готова?
Поїхали.
Поїхала, ну давай.
Детектор адекватності.
Так, значить, розкажи мені українською мовою бутилка.
Пляшка.
Молодець. Для чого у бублика роблять дирку?
Вибачте, не знаю.
Ага, ладно.
<laughs>
Так, яку подію ти змінила б з минулого?
Нічого б не міняла.
Взагалі.
Да.
Добре, якби ти могла змінити своє ім'я, там не Лія, не Лея, не Ліля, яке воно було б з народження?
Лілія.
А як ще?
Лілія. <laughs> Мені подобається своє ім'я, чому ні?
Ні, ну от, наприклад, там Марія могла б бути?
Ні.
Добре, <laughs> не Марія. Так, яких каменів у морі не буває?
Чорних.
Неправильно? Ще питання. Яких каменів у морі не буває?
Ну, діамантів яких там.
Ні, яких каменів у морі не буває? Сухих. <laughs>
Ага.
Да. Температура кипіння води в Цельсіях.
100.
Молодець. А, скільки кілометрів у милі?
1000.
А, ні, 1,6 кілометрів – це одна миля.
100. 1,6. А, миль. Угу.
Так, скільки разів треба сказати чоловіку, де його труси, щоб до нього дійшло?
Чоловіка немає, тому, вибачте, не буду йому казати нічого. Але разів 10.
Ладно, детектор адекватності пройдено. І ми повертаємось до тебе, так, хоп, переносимо. <laughs> Не вщухають наші аплодисменти.
Дякую.
Дивись, знаєш що, я знаю, що ти в нас ще акторка, помимо того, що ти...
Актриса кіно та театру Liya Li.
Ще раз аплодисменти.
А почекайте, ще ж треба підвести.
На коні.
Заслужена артистка естрадного мистецтва. Будь ласка.
О, да ти що, серйозно?
Так, звісно.
Бачите, у нас вже заслужені пішли.
Так.
І народні в нас тут були, тепер вже і заслужені.
Ну ні, ну почекайте, ми ще до народної дайте пожити.
До народної
<laughs>
дамо.
Так, скажу чесно, що так, я коли розійшлась у дуеті з аферисткою Валерчиком свою, ми просто 2 роки я була в такій паузі, можу я сказати, від себе повністю, тому що я не знала, хто я тепер, як чим далі, да, чим займатися далі, як йти.
Де я?
І ось я пішла в театр кіностудії Довженко, там я закінчила курси, і там же я грала 2 роки в театрі. Мені
Яка твоя роль була найулюбленіша? От кого ти грала?
Катерини, бо від Шевченка Катерину ми грали, так.
Нічого собі, прям так по-серйозному.
Да, бо я серйозна артистка.
А тебе там потім так само, да, там вбивали, як... <laughs> Ні?
Ні-ні-ні, я топилася там в річці глибокій. Насправді, мені дуже подобалось, тому що якось ця роль мені прижилась, і, знаєте, багато спектаклів ми відіграли саме Катерини, і всім дуже подобалось, як я граю. І, знаєте, як, мабуть, я не грала, якось я передавала якісь емоції, може, свого пориву душі, і так воно складалося все гучно в одну таку... В один такий спектакль, ось так скажу.
Ну, актриса.
Але все одно, да, артистка, актриса, але все одно я зрозуміла, що там мені прикольно, але співати я без співів, да, не можу.
Більше.
Це моє, от мені кайфово.
Якби тобі поставили перед вибором, наприклад, блогерство чи вокал, ти би обрала співати.
Співати, вокал. Співати.
А що тобі найбільше приносить гроші зараз? Блогерство чи вокал, знову ж таки? Ну, чи твоя музика?
Поки блогерство.
А яку рекламу найбільше <laughs> знаєш, нам же ж цікаво гроші, скільки в тебе грошей.
Да-да-да.
Яку рекламу в тебе найбільше замовляють? Я бачила, те, що я побачила, це їжа, да?
Багато їжі, багато одягу. Дуже люблять одяг або на мені, або на Міюші. Ну, на доньку з народження Мії мені інколи здавалося, що це інстаграм Мії, <laughs> а не мій. Але вона, знаєш, їй зараз це дуже подобається. Вона така: мама, ну зніми мене, ну пофоткай, піде там плаття нарядиться, і така, їй подобається, і я їй від цього не відговарюю.
Ну,
Там, в принципі, ми з нею класно працюємо разом. Мені деколи пишуть, що там мій відсоток хоч даєш. <laughs> Ну, звісно, я...
цукерками.
Ну, цукерками так. Мамочка, що привезла, щас буде. <laughs> Прийдеться купляти той чупа-чупс і їхати до дитини.
Ой, ці чупа-чупси, це, звісно, слабость дітей.
Да, це капець.
І моя теж.
<laughs>
Так, сонце моє, будеш знати, як, кстати, я тут показувати не буду, але тут людина прийшла правильно, не лише з цукерками, а ще й з бутилочкою.
Буду знати. Да.
Да.
Ну, а що так якраз до вечора ефірчик треба провести гладенько.
Ефірчики не ждіть сьогодні, да, <laughs> називається. Дивись, я хочу ще раз включити твій трек.
Так. О, дякую.
Да. На останочок буду тебе відпускати, і ти знаєш, про плани на майбутнє питати не буду, краще ти до нас прийдеш, сама все розкажеш, коли будуть нові пісні.
Через місяць-півтора я буду з новим треком у вас.
О, бачите, анонсики.
Я вже одразу, бачите, це вже я знаю, так.
Я хочу, щоб ти побажала щось нашим happy слухачам, щось щасливого і хорошого.
Люди, я хочу, щоб ви були happy. Чому? Тому що щастя у нас, в нас всередині ми його носимо. Тому дивіться на сонце, радуйтесь. Як би нам важко не було, любіть себе ще, обов'язково полюбіть себе, і вас буде любити весь світ. І насолоджуйтесь життям, навіть як би нам важко зараз не було.
І так, зустрічайте таксі Liya Li.